Ви помічали, що трава росте всього за день. Втрачають розум всі міста, неначе від Black Label. Раптово вишні зацвіли у втомлених дворах. Жінок до неба роздягли, яке у них в серцях. Раніше тут була земля, сіріша за нудьгу, і в темряві жорстка імла ховалась за вільху. Роками заросли добрів, забули Божий вірш. Черпали радість ми зі снів, і повен був наш ківш. І ось кульбабки заграють, немов руді жінки, повітря стигле, як в раю, і квіти говірки. Весна наповнює цей світ, як медом срібний жбан, і джміль у сутінках дзищить, присівши на тюльпан. Ліхтарі помирають під ранок, коли світлом, що гріло вночі, підліковує світ свої рани, що ще вчора були нічиї. Та під ранок вмирають і зорі, розчинившись, як сніг навесні. Хто хоч раз засинав у дозорі, той, напевно, літав у вісні. Ліхтарі нам дарують надію надвечір'я, як вихід в астрал. Що під ранок цей світ не зотліє, мигтітиме й далі кристал. Ліхтарі помирають під ранок, коли душі мандрують у вир, і наші тіні виводить на ганок безтілесний легкий поводир.
Коли мене сховає земля, коли не стане більше пісень, покличе раптом він звіддаля туди, де зачинається день. І лється медом буйна весна, метелики в долонях живуть. Жінок волосся пахне, як сад, і кров у венах плаче, як ртуть. А хтось дістане з моря слова, що рибам я колись дарував, зічей з них пурпурні дива, прикрасить ними чийсь карнавал. І там, де зачинається день, немає болю, гніву та сліз. Приходьте всі, лише без імен. Корінням стати, вирости в ліс. Я б з відбитків твоїх ніг дощової напився води. Я б і більше тебе любив, якби стати слідами зміг. Якби трон дарували мені, я б відмовився і сказав, хто мене вже з поетів списав, той ніколи не слухав луни, що ім'я її всюди несе, і шматує на клапті туман, і лікує дерева від ран, затискаючи тишу в кільце. На сумне полотно звідусіль понаносимо гір і лісів, намалюємо звірів, птахів і небесно пекучу ваніль. Наші пальці сплетуться, як сад, наші очі зіллються в ріку, життєдайну, цілющу, стрімку, і не захочуть вертатись назад. Ноги, звісивши з краю землі, притулившись спиною до гір, скрізь у світі влаштуємо мир і сидітимемо так завжди. Завжди. Ну що тобі сказати про весну? Така, як і завжди, але без тебе. Торкався травень тихо твого сну, зірвав одежі вітер з твого неба. Я вірю в те, що нас з тобою двоє, Я вірю в те, ну що тобі сказати про життя? Пульсує кров у венах, як отрута, її пускаю в світ я не щодня. А як пущу, то це буває круто. Я вірю в те, що нас з тобою двоє. Я вірю в те, ну що тобі сказати про любов? Вона як сад, і ти у ньому птаха, і лється пісня на планеті знов. І пелюстки пускає навіть плаха. Я вірю в те, що нас з тобою двоє. Я вірю в те, ну що тобі сказати про печаль? Її багато в травні не буває. Ти запроси її колись на чай, і хай вона тобі це проспіває. Я вірю в те, що нас з тобою двоє. Я вірю в те, що нас з тобою двоє. Я вірю в те.